Під час виїзної наради фахівці лісового господарства обговорили проблеми та наслідки висихання великих ділянок ялинових лісів на Прикарпатті. Як подолати це явище та чим воно спричинене, говорили лісники та науковці. Доктор біологічних наук Василь Парпан вважає, щоб запобігти зазначеній проблемі, необхідно змінити способи рубок. Учасникам семінару продемонстрували і можливості нової лісозаготівельної техніки, яку вже використовують у Вигодському лісгоспі. Своєю потужністю новий трактор нічим не поступається аналогам європейського виробництва і в роботі надзвичайно продуктивний в порівнянні з М Т З та Т Д Т п'ятдесят п'ять тракторами, вважають лісники, адже мали нагоду вже випробувати цю чудо-техніку.
Коли український трактор вийшов на випробування до мене в лісництво, і дуже багато позитиву він залишив як і в мене, так і в моїх лісорубів, так і в працівників, які бачили роботу цього трактора. Звичайно, там є ще десь по яких нюансах ще треба допрацювати, якісь різні деталі, але в основному ця машина відповідає лісовим вимогам Карпатського регіону.
На сьогоднішній день технічних засобів для роботи в лісі обмаль. Старенькі та зношені машини необхідно замінювати на нові. Проте, як кажуть лісівники, техніка закордонного виробництва надзвичайно дорога. Вітчизняний продукт в рази дешевший.
Трактор, который мы сделали, это не единственный трактор, который выпустила наша фирма, но это первый, который был специально проектирован для работы в лесных условиях. Э, Изначально мы закладывали, что это должен быть бюджетный трактор с э, хорошей эксплуатационной характеристикой и основанный на стандартных э, комплектующих.
Трактор успішно пройшов усі випробування, а лісівники не приховували своєї радості. Впевнені, ця машина служитиме їм довгі роки.
Працюючи тридцять років в лісі, бачив п'ятдесят п'ятку, Т чотири, ел ка тешки, румуни, е, бачив ем те зешки. Цей трактор просто попав мені до душі.